Привіт, мої хороші! Ну що ж, сьогодні ми попрацюємо з вами над акузативом. Поїхали. Перевіряйте мене, правильно чи ні. Перше. Sein Haus ist gleich, неясно що, die Ecke. Що тут можна поставити? Я пропоную um. Перше, правильно, ставимо плюс, якщо ви погоджуєтеся. Друге, дивимося. Er kommt erst, неясно що, halb acht abends. Угу. Годинка. Давайте тоді поставимо теж um. Друге речення. Правильно чи ні? Я вважаю, що правильно. Третє. Unsere Mannschaft spielt, неясно що, eure. Угу. Якщо я поставлю gegen, це буде правильно чи ні? В четвертому, що у нас робиться? Ich danke dir.